Є фактично зростання видатків на безпеку і оборону більш ніж у 4 рази. Планується акумулювати кошти як Російської Федерації, так і Росії. Доброго часу доби, шановні слухачі! Слава Україні і нашим героям! З вами адвокат, медіатор Вікторія Кравченко, і в новій рубриці «Новини законодавчого простору країни» пропоную трішки поговорити про державний бюджет 2023 року. Зокрема, на засіданні 13 вересня 2022 року Кабінетом міністрів України було затверджено проект державного бюджету на 2023 рік. Загалом прем'єр-міністр Денис Шмигаль назвав бюджет 2023 року бюджетом для перемоги. Що ж ми матимемо у 2023 році і взагалі як житиме країна? Фактично в бюджеті є два пріоритетні напрямки. Це сектор оборони, а також соціальні програми. В проєкті бюджету майже 50% всіх видатків, а це понад 1 трильйон гривень, буде спрямовано для сектору безпеки і оборони. Визначені кошти планують спрямувати на зарплати військовослужбовцям, забезпечення армії, ремонт, закупівля техніки та зброї. Як на мене особисто, це дійсно дуже важливо, особливо враховуючи навіженство мобілізаційного настрою наших сусідів та їх пристаркуватого керівника. Загалом, якщо порівняти бюджет 2022 року та майбутній бюджет 2023 року, є фактично зростання видатків на безпеку і оборону більш ніж у 4 рази. Як зазначала, ще одним важливим пріоритетним напрямком бюджету буде фінансування соціальних програм. Це видатки на пенсії, субсидії, допомога малозабезпеченим родинам, виплати внутрішньо переміщеним особам, витрати на медицину й освіту. Зокрема, на підтримку людей, що опинилися у складних життєвих обставинах, в бюджеті закладено майже 67 мільярдів гривень. На підтримку сімей і дітей більше ніж 27 мільярдів гривень. На підтримку людей, які отримали інвалідність, більше 3 мільярдів гривень. На підтримку малозабезпечених сімей у проєкті державного бюджету закладено майже 73 мільярди гривень, з яких 15,5 мільярдів на виплату державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям, майже 38 мільярдів – це на житлові субсидії та пільги і майже 14,5 мільярдів гривень на державну соцдопомогу людям з інвалідністю, дітям з інвалідністю та особам, які доглядають за ними. Також планується підвищення доходів пенсіонерів завдяки проведенню індексації пенсії. Важливим в проєкті бюджету 2023 року є скорочування видатків, зокрема на органи державної влади. Як я вже інформувала вас, дорогі слухачі, ще в літній місяць 2022 року, в останній літній місяць 2022 року Кабінетом міністрів України було ініційовано реформу зменшення кількості державних службовців. Загалом, я вже вам це говорила, кількість працівників органів виконавчої влади має бути значно скорочена, зокрема з 237 тисяч осіб до 64 тисяч осіб. Тому в бюджеті 2023 року порівняно з 2022 роком плануються видатки на утримання органів державної влади скоротити на майже 11,5 мільярдів гривень. Крім того, в рамках кошторису на 2023 рік повинен бути створений бюджетний фонд ліквідації наслідків збройної агресії у розмірі не менше 19 мільярдів гривень. У фонді, зокрема, ліквідації наслідків збройної агресії планується акумулювати кошти як Російської Федерації, так і Росії, а також міжнародну допомогу на швидке відновлення нашої країни. Також в бюджеті 2023 року передбачаються дотації на компенсацію витрат для місцевих бюджетів у зв'язку з війною. Розмір приблизний таких дотацій – це 24 мільярди гривень. Мінімальна заробітна плата з 1 січня 2023 року планується бути встановлена у розмірі 6700 гривень. Прожитковий мінімум для працездатних осіб становитиме 2684 гривні. Враховуючи, що до розміру мінімальної заробітної плати та прожиткового мінімуму для працездатних осіб прив'язані деякі показники, до прикладу, мінімальний розмір ЄСВ для фізичних осіб-підприємців, розміри судового збору, основа кваліфікації, правопорушень адміністративного чи кримінального напрямків. Тому такі збільшення мінімальної заробітної плати, а також прожиткового мінімуму впливатимуть автоматично на збільшення вищезазначених показників.
Щодо інфляції та курсів валют. Прогнозується інфляція в Україні наступного року близько 30%, а курс долара коливатиметься, як планується, в межах 42 гривень за долар. Такі основні моменти проєкту державного бюджету на наступний рік. Що ж, звісно, рік 2023 буде нелегким, але я вважаю, найголовніше – це наша перемога над ворогом і початок відбудови нового життя в Україні. Поки це все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково коментуйте. Мені важливі ваші думки. До зустрічі!